Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні внутрішні теми, так і зовнішні теми, геополітичні, будемо обговорювати із лідером громадського руху «Рідна країна» Миколою Томенко. Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Росія продовжує обстрілювати нашу країну. Кожного дня ми прокидаємося під сирени, під взриви ракет. І ось черговий, чергова атака відбулася після саміту джі двадцять. І от інформація, яка остання зараз, в принципі, про неї говорять усі в усьому світі, що ракета впала на території Польщі. Тут є два варіанти, хто до цього причетний: або Україна, яка збивала ракету, яка летіла на нас, або безпосередньо Росія, яка цілеспрямовано направила на територію Польщі, на територію НАТО для того, аби розв'язати війну з НАТО. Ви якої точки зору притримуєтеся?
Ну, перше, я відреагую на активізацію ракетних обстрілів. Зразу скажу, що у мене складається враження, знаєте, як там є, що правда, є народна мудрість про те, що перед смертю не надихаєшся. От якби таке відчуття, що у Путіна це такі останні конвульсії вже, а ці конвульсії, звичайно, небезпечні, і ми, ми втрачаємо і людей. Я так розумію, що е, по Дніпру е, ця, ця ракета чи дрони, які потрапили, е, матимуть наслідки і втрата людських життів і так далі. Але мені здається, що це, от як, знаєте, вже якби е, кульмінаційна точка, коли вже все, все, що, все, що позалишалось, все викинути, е, таку якби така неадекватна максимальна агресія, яку ми сьогодні бачимо. Е, з одного боку, це не просто неприємно, це трагічно, а з іншого боку, мені здається, що це сигналізується, що от ми вже крайню точку проходимо. І я є прихильник того, що позиціонувати нашу непросту зиму, чи це найважча зима буде в історії України, ну, як мінімум на, на, на в часи е, відновленої незалежності від дев'яносто першого року, бо теж були непрості зими, ну це точно буде найважче, але це буде зима нашої перемоги. Тому якщо ми цю зиму протримаємося і з точки зору суспільної єдності, і з точки зору е, героїзму Збройних сил і підтримки зовнішнього світу, е, ми остаточно переможемо. Тепер стосовно е, цієї польської ситуації. Я вважаю, що, е, звісно, ми повинні з першого дня от такі історії е, е, завжди чітко розставляти крапки над «і», як це зробила, наприклад, Данія, мені сподобалась Нідерланди, багато інших країн. Тут не, не може взагалі бути, скажімо, двох, двох думок про те, хто винен. Ну, як обстрілює, обстрілює Росія нашу територію, прикордонну територію, то може бути маса форс-мажорів, коли, наприклад, і е, наш захист нашої території, бо ми і себе захищаємо, і Польщу захищаємо, в тому числі, що аби російська ракета полетіла далі, потрапила на Польщу і так далі. Е, може бути, е, може бути варіант, що, скажімо, на територію Польщі ненароком потрапила і або фрагменти нашої ракети, або наша ракета. І тут мені здається, що е, я не бачу цьому трагедії, е, якщо чітко би ми мусили говорити і так далі, що Відповідальність сьогодні на боці Росії, тому що ну, коли нас обстрілюють, нас вбивають, то нам що не захищатися, щоб випадково когось не зачепити, розумієте? І, але я б сказав, що це стратегічно так діяти. І тактично була помилка наша, на мою думку, допущена, що коли нема, ми не маємо стовідсоткової інформації, да, президент не повинен говорити якихось таких радикальних, абсолютних аксіоматичних речей. Тобто, ну, ми ж не маємо стовідсоткових доказів, що це не українська була ракета. Навіщо?
До речі, він сьогодні сказав про те, що буде проходити розвідка, будуть вони дізнаватися всі деталі. Тобто, якщо вчора ще риторика Зеленського була про те, що це все ж таки російська і ракета, що Україна до цього не причетна, то сьогодні він говорить про те, що буде розслідування, і лише після того ми стовідсотково можемо сказати, хто до цього дійсно причетний.
Це правильна відповідь, але вчора була неправильна відповідь. Значить, правильна відповідь саме така. Більше того, президент повинен говорити останнім. Тобто, якщо не маємо ми чіткої інформації, у нас є ер ен бе о, є Міністерство закордонних справ, пройдеться про зовнішню політику. От мені здається, що оця е, спроба його оточення якби максимально втягти президента в такі резонансні теми, які ніби виграшні, ну патріотичні. Ну, злий жарт з нами грає, бо це, ну, якби зовнішня політика. Коли, ну, працювала, як ви знаєте, польсько-американська комісія. І, ну, якби не довіряти американцям, полякам, мені здається, ну, це сьогодні найближчі друзі наші. Е, не, не цей.
До речі,
Тому президент мусив би сказати, що ми хочемо, щоб наші експерти брали участь, і після того, як остаточно ми з'ясуємо, тоді зробимо висновок. Але ми абсолютно переконані в тому, що е, е, винна Росія, бо Росія стріляє по нас, ми захищаємося і так далі. Більш за те, ну сьогодні ми можемо сказати, так, ми і Польщу захищаємо, і НАТО захищаємо, тому що нема гарантії, що десь випадкова ракета потрапить на іншу територію. Ну, вже і Молдова так чи інакше десь от, е, потерпала е, там, чи від відключення, чи інших речей. Тобто сьогодні фактично, е, ну, коли так сказати, да, ну, от Росія ж піднімає ставку, вона говорить, що та, там Україна це таке, ми ж НАТО воюємо. Значить, е, сьогодні навпаки ми мусимо сказати, що Україна захищає НАТО, і Україна захищає або Збройні сили, сьогодні захищають країни НАТО, бо е, наскільки складна процедура прийняття рішення всередині НАТО, що ви бачите, вони ж день радилися, аби, аби дійсно ракета попала на територію реально. От подивилися, що російська ракета потрапила на територію, що ну, миттєво мусила бути відповідь. На жаль, ми побачили, і росіяни страшно радіють, що типу, що та, це нікчемне НАТО, ми тут його боялися, а от так сталася історія. Росіяни ж були переконані, що це вони стрельнули, їм же для пафосу, для патріотизму треба було це так мити довести. Тому мені здається, що тут ну, наша влада допустила деяку помилку, але ну, будемо виправлятися. Я не бачу трагедії. Тобто, повірте мені, це жодним чином не вплине ні на військову допомогу, ні на голосування там Організації Об'єднаних Націй. Просто це ще раз підкреслює, мені здається, от те, що в Офісі президента є люди, в яких Знаєте, стратегія швидкої, швидкої перемоги у війні часом навіть другорядна між стратегією просування піару там Зеленської своєї команди. Це дуже погано, тому що, наприклад, був же ж прокол теж важливий, пов'язаний з поїздкою в Херсон. Тепер, ну, мені здається, ну...
Ми це про, про це ще поговоримо.
Да.
Пане Миколо, ось ви сказали про те, що там Росія, як я розумію з ваших слів, хотіла, хотіла прощупати НАТО. І от в понеділок, за інформацією, Володимир Путін провів засідання зі своїми військовими начальниками, так званими, і сказав, що потрібно підключати НАТО. Це він хоче подивитися, як буде реагувати НАТО? Це він хоче подивитися в разі тому, там, чи можливо застосування ядерної зброї в подальшому. Як будуть реагувати, ви як вважаєте?
Ні, я думаю, що це просто, ну, якби підняття планки, тому що, ну, весь світ говорить про те, що, ну, Росія вже програла світоглядно, політично, геополітично, ну, і військ, військовою значною мірою, ще не остаточна перемога, але ми після Херсону розуміємо, що, ну, це, ну, якби, дошкульна поразка Росії. Тому визнати, що велика Росія, яка дивилась на Україну як на федеральний округ, да, програла, ну це просто приниження. Тому планку треба підняти, втягувати в цей процес, щоб якби на, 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 на вивести на поєдинок НАТО як потужну інституцію і Росію. Тоді Росія може програти НАТО. Значить, а Росія ніколи не, не визнає і не хоче на сьогоднішній день визнавати, що вона програє Україні.
Угу.
Це, ну, в, в, більшого приниження для, для Путіна е, годі знайти. Тобто це, як казав класик, що, ну, найкращий варіант застрелитися, тому що в даному випадку, ну, він як військовий, який підняв. І я коли це читаю, бред цей весь, значить, про те, що о, там, значить, Путіна переконали, якісь там ястреби і так далі. Та сам він прийняв рішення, нема ніяких ястребів в Росії. Значить, є один чоловік, цар, і було це завжди, значить, цар чи імператор і так далі. Здебільшого неадекватні царі, імператори і так далі. І е, в радянський період, ну, частково Ленін, там п'ятдесят на п'ятдесят адекватності, потім неадекватний е, Сталін і так далі, і, і появився Путін. Розумієте? Тому не треба його відтісняти, що він цар не знав, а були якісь ястреби. Він ключовий ястреб і ключовий неадекват. І тому, звичайно, йому сьогодні треба, ну, знайти якийсь, якийсь вихід з ситуації. Виходу з ситуації нема. Тому, ну, я переконаний, коли розповідаю там, чи буде замах, чи там, от, там може отруять, чи переворот, я не вірю в такі речі. Значить, ну, аби він був дійсно не кегебістом, а справжнім офіцером, я думаю, що Після Херсона і чергової поразки, тобто самий чесний вихід був би дійсно покінчити життя самогубством, як це зробив Гітлер при всій критиці його.
Ви сказали про те, що на місці події, де впала ракета, проводять свої дослідження американська сторона і польська делегація. От Україна попросилася, аби вона також відправилась туди, для того, аби дійсно побачити все на власні очі. Але відповіді ще немає. Як ви думаєте, це не хочуть допустити українську сторону? І чи дізнаємося ми дійсно правду про те, що відбулося? Тому що зараз в засобах масової інформації є така історія, що це все замнуть дуже швидко, тобто був такий прецедент, можливо, він ще повториться, але це все дуже швидко забудуть.
Ну ні, там я дивлюся, польські джерела говорять про те, що вони розглядають можливість долучення наш, наших експертів. Я думаю, що так і буде. Але ще раз кажу, що е, оцей, розумієте, часом дурний ура-патріотизм, він нам, нам шкодить. Дивіться, значить, спочатку українська сторона почала активно говорити, що росіяни напали, і, значить, почалася у нас істерія про п'яту статтю НАТО, коли ж уже, значить, будуть бомбити Кремль і Москву і так далі. Ну, друзі, ну, треба ж, ну, якби, ну, бути реалістичнішими. Ми ж розуміємо, що навіть якщо б допустити, що от я абсолютно переконаний, що якщо це була б російська ракета, яка, яка потрапила на цю ферму польську і так далі, і так далі, я даю вам дев'яносто дев'ять і дев'ять вірогідності, що НАТО би е, не вступила би в е, військову складову цієї війни.
Вони ж навіть збиралися не за п'ятою статтею, як у них погоджено, да, коли падає відповідна якась загроза, а за четвертою статтею.
Е, так. Е, так, так. За четверте. Тому е, треба, ну, реально, бо ми розчаровуємося, от ми самі щось придумуємо, знаєте, себе накрутимо, значить, оцим ура-патріотизмом, або самі розчаровуємося. Ну, е, треба реально на речі дивитися. Це не перший прецедент, коли, в принципі, підстав е, в, в, на повноцінного вступу військової дії НАТО було вже достатньо. І ми побачили, що вони не підуть на це. Тобто вони підуть лише на військову допомогу, на політичну допомогу і так далі. І треба реально розуміти, що ми самі, військова потуга, Збройні сили будуть одні. Називаються Збройні сили України. Тому треба максимально використовувати те, що є. От, наприклад, був сьомий Рамштайн, значить, от, наприклад, його треба активніше використовувати. Я не великий фахівець там по військовій техніці, по ракетах, але, ну, виглядає, що рішення не найгірше. Краще б ми там розширили диспозицію по захисту неба, по захисту наших міст, по дальності там польоту ракет, які ми використовуємо і так далі. Тому що ми ж бачимо, реальна ситуація, ну, із Білгородської області, тобто з великої кількості. Окрема історія з Білоруссю, звичайно, це теж геополітичне рішення, коли нам говорять, що треба бомбити там Білорусь, очевидно, таке рішення ми можемо приймати тільки за згодою союзників. Наприклад, це серйозна історія, тобто ще раз хочу сказати, що НАТО і західні лідери проти розширення території військової дії. Це абсолютно очевидно. Ми це повинні розуміти, це реальність. Тому давайте в цій реальності максимально використовувати е, потенціал західних країн, а не придумувати і вимагати від них те, на що вони не готові йти. Розумієте? Тому я не даремно кажу, що ми і НАТО захищаємо сьогодні, бо історично Україна завжди рятувала то від е, Османської орди, західний світ, то від більшовицької орди, то там від ще якоїсь орди і так далі, тепер від російської орди. Ну так сталося, що от месіанська роль українського народу це робити, і за нас це ніхто не зробить. Е, можуть допомогти. Тому треба е, яку пройти, е, пройти оцей момент. Я вважаю, що тут е, ну, це не, не трагічна помилка, її можна підправити, але е, вона тактична помилка. Але ще раз я повертаюсь до ментальності. На мою думку, у дуже багатьох людей, я не знаю усіх там працівників Офісу президента, хто, хто найбільший ворог. Да? Значить, ну оця гонитва, що нікого не пускать, поки Зеленський зайде в Херсон. Значить, от е, Зеленський повинен сказати, наїхати там на Байдена, на Америку. Навіщо? Там, де нема підстав, навіщо на них наїжджати? Вони що, враги наші чи що? Чи поляки, чи американці? Де? Треба з'ясувати ситуацію, подивитися і так далі. Тому мусимо, якби тепер від неадекватних речей трошки відходить. Чи навіщо е, позбавляти акредитації сі ен ен, який нас підтримує? Ну, бред бредовий. Значить, бо ну, тепер всім стало зрозуміло, що от хотіли, щоб ніхто не заїжджав, поки Зеленський не заїде, що така була спецоперація. Значить, була гонитва за те, хто більш сміливіший в Україні, більш мужніший, і хто перший прийде в Херсон. Та не треба це робити. Друзі, я телефоную своїм друзям в Херсон, і ми зараз збираємо, там купа людей збирається, тому що в Херсоні, щоб ви розуміли, води нема, світла немає. Зрозуміло, там кілька старлінків стоять і так далі. Херсон і Херсонська область. Сьогодні треба їздити точково допомагати. Влада повинна електроенергію підводити, а ми, українці, повинні допомагати. Сьогодні бракує питної води, так, щоб ви розуміли. От я контактував, ми збираємося на, на тижні їхати. Звичайно, бракує продуктів так швидкого приготування, бо ну, ситуація дуже непроста. Тобто ми всі повинні сьогодні допомогти, а не от, ви, ви, вийти, вести битву, хто перший зайшов і, і причепив прапор в, в Херсоні.
Дивіться, це навіть якось вже історично.
Перший зайшов військовий, значить, і це правильно, це по праву, мусимо хвалити військових, а політики мусять робити державні діячі те, що вони мусять робити, а не бігати попереду військових.
Коли було звільнення Ізюму, Володимир Зеленський також відвідав Ізюм, і, можливо, це, знаєте, це вже, ну, така просто як історична, історичне наслідування, і це показ всьому світу, що ми нічого не боїмося, не боїмося, і президент України от цілеспрямовано їде, тому що військові політики говорили про те, що там, де перебував Зеленський, зовсім там близько, там в кілометражі дуже малому, а, там і, ну, все зривалось.
Ні, я, я, я...
Тобто, тобто це небезпека колосальна, і це була або дуже відвага сильна, або, як зазначають навіть деякі військові експерти, що це була домовленість, типу, що от все пройде спокійно.
Дивіться, я це вітаю. Дивіться, я не заперечую таких речей, кожен повинен приймати на, на фоні поведінки Путіна, звичайно, ну це якби європейського, я би сказав, адекватного і мужнього політика позиція. Але Ну, якби вибудовувати всю державну політику, що всі повинні розбігтись і чекати, поки доїде Зеленський, ну це дурість, розумієте? Що не згадувати Збройні сили, не пускати журналістів, значить, от повинен Зеленський, і за ним журналісти в перший раз приїдуть, розумієте? Тим більше, що, ви ж бачите, от, що ми не говорили, ну сі ен ен, ну і душевний сюжет вийшов, тобто він показав реальні настрої, він не штучний, цей сюжет, розумієте? Бо коли приїжджає президент, ми ж розуміємо, що це охорона, що це певні, значить, обмежувальні речі і так далі. І це правильно. Бо треба захищати президента, щоб він не попав там під обстріл і так далі. Тому, ну, якби не треба вести війну так, щоб, значить, там, де потрібно, не потрібно, значить, возить Зеленського скрізь, розумієте? То то вистачає питань. От краще не бить проколів, як з об, ракетою Польщі, краще таких проколів не зробити. Краще максимально використати там цю зустріч джі двадцять, тобто треба використовувати те, що президент повинен. І врешті-решт президент, на мою думку, повинен ну, трошки згадати про економіку, про українців. Ну, друзі, цей бюджет, який приймається, який на місцях приймаються бюджети, ну це ж жах. Ну їх треба ветувати. Ну це не можна цей бюджет приймати, де ми фінансуємо владу і, і не закладаємо зовсім грошей для, ну, нормального якогось життя і так далі. Тобто це ж теж відповідальність президента, він же підписує бюджет. Я так розумію, що поки що він не підписав, можливо, почує він нас і ветує його, і ми повернемося. Ну, економікою теж треба займатися, тут люди, живі люди живуть і так далі. Чи ми хочемо, щоб всі повиїжджали, як Верещук каже, до весни або як Кличко. Розумієш, так не можна. І, до речі, ці обстріли, ви ж знаєте, що у нас який форс-мажор в Києві? Ну, я як людина, яка їздить на метро, вам е, скажу, що в нас п'ятнадцятого, значить, ми ж на певний період зупиняли метро. Чому ми зупиняли метро? Тому що е, велика кількість була людей, був масовий обстріл, і люди пішли в метро. А ті, хто їде, наприклад, я на, на Мінській на своїй, я ледве вийшов з вагона, тому що все, все, все було, ні, і там забито все всередині, вийти неможливо, тому що я приїхав, я йду додому, а е, більшість людей м, в укритті захищається.
Винесли.
Який висновок з цього? Ну так нових же укриттів ніхто не зробив, ніхто не обладнав нормальних. А в метро, вибачте, що туалетів збільшилось, що, як просили петиції, що лавочки якісь упорядкували, де можна сісти, чи з дітьми і так далі, так ніхто нічого не зробив. Значить, ви чим займаєтеся? Тому я кажу, що всі повинні наближати перемогу тим, чим вони зобов'язані наближати. Тобто, якщо зобов'язання президента таке, працюйте, міського голови таке, працюйте. Всі хочуть пропіаритись, десь залізти на дерево, умовно кажучи, чи, чи прапор причепити. Ну, я так умовно кажу. Не треба прапори чіпляти, є кому чіпляти. Е, ті, хто в окупації вижив, вони самі з прапорами вийшли і зустріли, тому що пережили е, такий шок, і тепер ми бачимо, скільки катівень в Херсоні, бо пам'ятаєте ж, ми, це ж помилка була журналістів, експертів, які казали, що от хитрі росіяни, бачите, вони себе лояльно ведуть в Херсоні, Бо це мова територія. От Бучу вони вели як вбивці і е, е, мародери, гвалтівники е, і садисти, умовно кажучи, да? А в Херсоні лояльно. Подивилися, як лояльно. Е, є катівні, є де знущались, вбивали і так далі. Садисти вони, що в Херсоні садисти, що в Бучі садисти, розумієте? Тому ті люди, які це пережили, вони вже є обличчям е, справедливим. Не треба придумати картинку якусь спеціальну. Треба показувати реальне життя, тому що ці картинки вже і цей ура патріотизм трішки дистає. Це так само, як, значить, цим урам патріотизмом про зиму. До зими треба готуватися. Я сказав, вона складна зима, непроста зима і так далі. Для всіх непроста. І тому е, ну, треба зупинити оці, значить, піар-ігри, е, кого більше показують, кого менше показувати, а системно займатися.
Ну ось, до прикладу, заявив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет, що у держбюджеті на наступний рік передбачено один і п'ять мільярда гривень на будівництво укриттів у школах. Вони мають бути готові до першого вересня двадцять третього року. Тобто ініціативи є, вкладення є і розгляд також є.
Дивіться, значить, це дуже, дуже, дуже добре, фантастично добре. Укриття повинні були зроблені бути до першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Таке було рішення всіх. І, звичайно, да, да.
Школи не мали права розпочинати навчальний рік, якщо немає відповідних укриттів.
І ніхто, і ніхто це не виконав. Тепер ви переносите на перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Мене питає, а що ви ціле літо робили? Ну я от, я вам кажу, що я проїздив в Київську область, де в селі ніхто нічого не робив. Я з директорами школи кажу, що не робиться? Сказала районна влада, що нема грошей, нема бажання і так далі, і так далі. Ну вже в Київській області не найбідніші. Це, щоб ви розуміли, це копійка грошей насправді. Це обладнати, у всіх є підвали, там спортивні зали десь глибші і так далі. Це може легко зробити.
Тири, да, звичайно.
Значить, ну натомість я прочитав, що Київська міська рада закуповує дванадцять нових ноутбуків, бо нема чим працювати з ноутбуком. Ви краще ці гроші, півмільйона, в укриття це зробили. Тому, розумієте, ну не, не можна бути розумним заднім числом. Тут треба робити завжди вчасно. І укриття вчасно робити. І зараз треба продовжувати робити, бо ще раз хочу сказати, що це ж не останній був обстріл. І це не остання така кількість людей буде в метро. Приходить Київська, а уявіть собі зимою. Значить, і е, от я чув, не знаю, мені сказали там колеги, може це не так цей, що, значить, е, це ж так підноситься проект, що зараз будуть думати, е, значить, як київська влада буде нам, щоб десь, е, якщо буде відключення, щоб і тепло було, значить, там якісь центри е, немужності, центри там нескореності і так далі. І так далі. От у нас, значить, щоб, головне, щоб назва була хороша. Та не назва повинна бути хороша, розумієте? Не, не, і так кияни, які в Києві залишились, вони не скорені давно вже. Значить, не треба, не треба от ете понти ці ганяти, то хотіли центр цнотливості зробити, значить, ті, якісь сараї поставити біля е, зупинок е, транспорту. Я уявляю, значить, як там вночі можна в тих сараях, значить, робити і так далі, що це буде укриття таке. Тепер, значить, придумали центри е, нескореності. Розумієте, робіть те, що ви повинні робити. Робіть укриття.
Робіть, упорядковуйте укриття, які ви не- в будинках, які занедбані, у школах, дошкільних закладах, е, в парковках, торгових центрах, е, чи це паркінгах, торгових центрах і так далі. Роботи більше, чим достатньо. І не витрачайте гроші на всяку дурню.
Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтеся, пишіть свої запитання, і в наступних ефірах ми будемо давати на них відповіді. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.